Сьогодні у нас жига на ремонті. 15 модель. Сьогодні у нас проблема буде трохи по електриці. Світить чек постійно, далі світить у нас червоний знак оклику. Зараз будемо дивитися, що він відповідає. Потім габарити, підсвітка, таке, по мелочі. Так, вставляю ключик і повертаємо ключик. Так, дивимося, що в нас є. Так, ручник у нас є. Так, і потім у нас оцей знак оклику світить. Це, похоже, щось коло бачка або жидкость, провод обірваний. Так, ручник вроді у нас робить і чек постійно світить. А далі в нас проблема по габаритах. Так, де вони тут включаються? Тут. Йдемо подивимося, що у нас там буде. Дивіться, тут навіть показує габарит. Нічого собі. Так, подивимося, що ми маємо по габаритах. Щось мені здається, що там не світило. А зараз все світить. Коли машина заїжджала, не світило. Так, не світить лампочка у нас. Ну нічого, будемо дивитися. Це все по мелочі. А далі ще будемо розглядати, чому у нас чек світить і так далі. Так, ну що я саме більше не люблю по машинах, от не знаю, от що за дополнительні якісь провода ви завжди вводите. Ну, це, я так розумію, була крякалка на сигнал. Ну, по цвету проводки. Що це таке? Деякі тягнуть просто плюс-мінус, тягнуть на магнітолу. Я взагалі не розумію, для чого. В інтернеті є купа відео, як підключити магнітол, відки взяти. Прикурюватель є, бо сама ближча точка, там постійний плюс. Так само ця маса, її можна теж поміняти. Це я зразу буду це все відео. Я не можу на це дивитися, чесно. От, ну, не люблю, от чесно. От, саме лучше, коли заводська проводка, особливо коли ви тикаєте резинки, всякі провода побиваєте і потім. Але нічого, зато є мені робота. Так, не роблю у нас габарит відси. Далі не роблю у нас фари в долині протитуманки. Взагалі не світять. І далі у нас двигатель троїть. Я ще не підключав комп'ютер. Бачу я мотані провода. От, високовольтні. Ну, будемо перевіряти їх теж. Тут масу, бачу, дополнительну кинули. О, ну, дуже цікава, дивіться, яка схемка. Провод у нас, по-моєму, цей, що йде від світла 220, такий, як йде по цих, алюмінієвий. <laughs> Ну нічого, добре, хорошо. Приступаємо до роботи. Так, і в мене зразу була підозра, що ці провода йдуть на магнітол. От бачите, синій. Ну, от вони десь туди йдуть. Будемо збирати. Я не знаю, що це таке.
Я гляну на схеми, це дозаду проводки, що підчепилися. Вони не були підключені взагалі. А далі то, що у нас світить красний, є обрив провода на цих бачках. Либо у нас тут датчик не робить тормозної жидкості. А це у нас уровень, що це у нас? Тосолу. То тут у нас відорваний проводок. Вот. Ну, це ми зараз розберемося. Тут, якщо то, подивимося до датчика бочкового, якщо то, ми його замкнемо, а ні, поміняємо. Ну, желательно це пазати, бо тому що якщо у нас упаде уровень жидкості, то краще, щоб лампочка у нас оповіщала нас, бо тому що на всякий случай десь буде потікати. Так, і ну, розбираємося далі. Це я відключив. Ту масу я викинув в колхозище. Тут ми зробимо масу, бо от Жигулі з заводу, бачите, що вони роблять. Ну, треба маси, звісно, май покрепшої на кузов. Ну нічого, робимо далі. Так, от тут проводку я вже викинув. Далі ми переходимо в салон. Покажу, що в салоні. Так, і я рішаю, посоветувався з хазяїном. Тут треба нам навести невеликий порядок. Подивіться, що тут твориться. Це просто капець. Так, як би вам зняти? Вот так. Не, от через це реле, яке вже підуставше, от вже машина от не буде заводитися. Я от сигналізацію, звісно, класти, ну воно добре, звісно, але це китайська байда довго не робить, але. Ну, зараз я так зрозумів, що тут утеря пульта, центральний взагалі у нас не робить. Вообще все просто наглухо мовчить. Дверки якесь є цокання, але дверки заклинивші теж. Ну, потрібно все міняти. Далі, що я роблю тут? Мені потрібно оцей провод. Де у нас цеп? Да, це у нас плюсовий провод. Оце у нас выход, де вони перервали проводку. Це треба спаяти докупи. Далі тут. От провода я вже потрохи повиймав. Отакі. Не знаю, для чого ви це робите, але це на любителя, звісно. Відки взяти плюс доволі легко і просто. А якщо у вас навіть прикурюватель не робить, то у нас от, красний от провод на схемі, оцей в чорну полоску, це прямий плюс йде від замка зажигання або від головного реле. Оцей провод. То ви можете. Ні, тут є постійний плюс. Йде він прямо від цього, від генератора. Прямо він йде сюди, мені здається. Або йде на предохранитель, потім сюди. Ну, треба дивитися схему. Ну, все, це ми будемо викидати все і трохи тут наведемо порядок. І далі все буде хорошо.
Так, і от провода з цього боку. Дуже не люблю. І кажу, дивіться, оце вже заводська проводка. Бачите? Отут щось відрубали. Це не стоїло робити дуже. От. Оце. І потім сидиш на схемі і думаєш, як це все скласти і що це було тут. Подивіться. Це ж просто капець. Ну, чесно. Дуже не люблю, коли рубають заводську проводку. Не знаю чому. Да. Так, тут мав би бути блок імошника. Я взагалі його не бачу поки що. Да, по-моєму, що його вже, ребята, тут нема. Ну, що тут, але лампочка мигає. Так, де тут блоки взагалі? Ага. Ну це не він. Так, це та неоном. Подивіться, це просто капець. Так, а ну подивимося, що це у нас за блок. І телом, ага. Якщо вам буде видно. Так, хто мені напише в коментарі, якщо за блок. Так, нічого не розумію. Може, це є центрального блок? Мені здається, що це і є центрального, але він знаходиться коло багажника обично. Так, ну нічого, ребята, будемо це розбирати. По-моєму, що це є заводський блок центрального замка, якщо я не помиляюся, звісно. Ну все, давайте далі. Відкидаємо цю всю проводку, мотаємо, ізолюємо і будемо далі розглядати. Так, ну от, я відси скинув проводки трохи. Це я перемотав. Далі. Що мені не нравиться, що, от бачите, не придумали з заводу. Я би був інженером, я би ніколи не клав на проводку на дно машини. Краще її, я думаю, підняти на сантиметрів 20 і ловити все на стяжки до кузова. Тому я там бачу, навіть перетерті провода було на тій центральній. Далі я навів порядок з того боку. Так, от з цього боку, то вже це щось виглядає вже на проводку автомобіля. Запаяв я провод, який перевали на насос. І далі ми що робимо? Отам вже жмут проводів, теж робимо порядок. І вже будемо робити наружне освітлення. Доскладав, машину вже вігнув. І давайте дивитися, що в мене тут вийшло. Так, тут у нас вже нічого не світить. Лиш у нас оце, що дверки відкриті, закриваємо. Так, все, закрив. Так, це у нас лампа, яка світила, це у нас тормозна жидкость. Тут, де світилося жовтим, це у нас тосол, у бачковий робочий датчик. Ну, я його почистив, там дріт відвалився, все добре. Далі я зробив задній ход і пробуємо подивитися, як я зробив, воно взагалі не тоїть вже. От, заводимо машину. Так. Підкачаємо насосик трохи. Холодно.
Так, от чек більше не висвічується. Ну, чуть є невеличка тряска двигателем. Бачите, стрілка вот-вот. Ну, чуть-чуть, бачите, гуляє. Чуть-чуть. Ну, допустимо в цих машинах, тому що не прилягають добре клапана. Ну, це не в електрики, це точно. Я все перевірив. У нас без ошибок. Все світи, зробив протитуманки. Все хорошо, хазяїн буде, думаю, довольний. І тут зробив, і ці зробив, і задні. От єдине, що я не повірив, чи робить подогрів стекла. А так повністю вся робота по електриці здана. Тут все перемотав, витягнув, викинув той колхоз. Також тут блок і мощника, я знаю, що. Потім я на 71 ножку з контакта блока управління прямо на правці пустив на роз'єм. Машина вже виходить на комп'ютер, на діагностику. І все хорошо у нас. Ну все, от такий ремонт був. Ну, затягнуло день з половиною роботи, тому що багато що повикидав. Плюс зливав з коробки масло, не той болт відкрутив шариком, будьте обережні там. Все, от такий у нас ремонт невеликий, все хорошо, бачите, без ошибок. І мотор набагато краще робить. Причина була в троєнні, тому що на мозгах на контролері пропадало питання, особливо маса. Все, всім дякую за увагу.